Отже, добігає кінця 2024 рік. Якими є підсумки для України цього непростого воєнного року? Ну, головний підсумок, як на мене, це те, що ми втратили все найкраще військове керівництво. Залужний і півтора десятка його генералів були звільнені без жодних причин, відправлені у відставку, кого послом самого Залужного, хтось взагалі не зрозуміло де, десь там консультують когось начебто. Ну, замість їх поставили інших людей, значно менш досвідчених і на порядок чи навіть на порядки менш авторитетних. Результатом стало те, що ми замість того, що в минулому році намагалися ще десь наступати, ще десь мали стратегічну ініціативу, а якщо оборонялись, то досить таки намертво оборонялись, мало де відступали, то ми повністю віддали стратегічну ініціативу в руки ворога по всій території фронту, особливо на Донбасі. І за цей рік втратили, якщо я не помиляюсь, 2400 кілометрів квадратних. Ну, це по території як три міста Київ. Начебто й небагато. Що таке, ну, місто Київ, це ж навіть не район. Це на мапі України досить маленька територія. Але чому це важливо? Тому що те, що ми втратили, це укріплені території. Території, де є укріплення, хоч якісь, де наші війська зацеплялися зубами, руками, когтями, всім, чим могли, і тримали оборону. Нас зараз на Донбасі, головна битва йде на Донбасі, відтісняють на неукріплену територію, а оборонні укріплення не будуються, або будуються дуже повільно, або будуються неякісно, як мокре горить, одним словом. Тому ці втрати цієї невеличкої території, вона дуже впливає на нашу безпеку. Якщо, не доведи Господи, ворог прорветься там в районі Покровська, то ну, як його спиняти, хіба що ціною великих жертв. Не кажучи вже, що під Покровськом там залежи коксуючого всього вугілля, яке використовується для виробництва сталі. Не буде того вугілля, яке коксується, і не буде в Україні виробництва сталі. А як без сталі військову промисловість взагалі тримати на плаву, скажіть мені, будь ласка. Ну, тільки закуповувати, але це в рази дорожче.
Да, була там авантюра з захопленням кусочка Курської області, начебто наша ініціатива, але абсолютно ніякої користі для України це не принесло. Це тільки зменшило довіру у Сполучених Штатів до нас, нас дивляться як на непередбачену сторону, і ми цим втягнули Північну Корею у війну проти себе. Воно нам потрібно? Воно нам потрібно з 1,5 мільйонною армією Північної Кореї плюс до російської 1,5-2 мільйонної армії воювати. Абсолютно не потрібно. Скільки ми втратили солдатів, офіцерів, кращих наших хлопців в Курську, ну, в Курській області, невідомо, але великі втрати. Ну, ми ж не оборонялись там, ми там наступали. І в наступі завжди більші втрати. Ну, а зараз ворог будь-що нас намагається звідти вибити і, знову ж таки, не шкодує ні кабів, ні артилерії, ні живої сили, і, звичайно, що є там втрати. Тобто це суцільний мінус. Спочатку, ну, єдиний плюс це не для країни, а для влади, що захоплене населення почало хлопати в ладоші. Ай-яй-яй, як класно. Ми окупували російську територію. Ну що, ну зараз нас виб'ють. Як я і писав в своїй статті на Фейсбуці тоді, наприкінці літа, що в нас або вибір є вийти організовано швиденько, хоча на що тоді було заходити, або нас звідти повільно виб'ють з великими втратами. На жаль, на жаль. Все ще залишається опція схопити всі свої речі, так мовити, і за одну ніч, я не знаю, якщо це можливо, чи за якийсь трохи більший, але короткий час, вийти з мінімальними втратами і стати на захист конституційної території України, щоб вони далі не пішли і в Сумській області, і тим більше треба посилити оборону під Покровськом. Ми вступаємо в новий рік з надіями на закінчення війни, але ці надії не стільки пов'язані з Україною, з тим, що в нас відбувається, скільки з тим, що відбувається у світі, у нашого головного спонсора, у Сполучених Штатів Америки. Там обрали президента Дональда Трампа, який хоче закінчити війну, який не збирається продовжувати те, що робила адміністрація Байдена, наживатися на поставках в Україну, закриваючи очі на пропадання грошей, як мінімум. Очевидно, що покриваючи і нашу корупцію. Ну, в Трампа інші підходи.
У Трампа команда дуже негативно налаштована на нашу владну команду на чолі з Зеленським. І очевидно, що рік почнеться з розслідування корупції у нас. Звичайно, було б ідеально, щоб їм таки удалося домовитися про зупинку війни, щоб ми змогли поміняти владу і, відповідно, почати якось розвиватися, зализувати рани, відбудовуватися, а не втрачати, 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 що ми маємо з цією владою. Да, таким рикошетом вдарило звільнення Залужного, яке привело до значного погіршення ситуації на фронті, яке привело до переходу в стратегічну оборону, причому оборону з таким доволі хаотичним порядком. У хаотичному порядку. Рикошетом вдарило по владі. Тепер ми маємо високий рейтинг Залужного, який посолом в Лондоні, і падаючий рейтинг Зеленського. От із позитивів це те, що народ трохи почав трезвішати. Правда, такою ціною сотень тисяч жертв, як мінімум, я так розумію, якщо сумувати і військові, і цивільні, ну, можна тільки гадати, але називають цифри експерти до півмільйона і більше, скільки українців загинуло. Такою ціною приходить розуміння, що ми вибрали у владу і тримали у владі всі ці 5 вже з половиною років абсолютно не підходящих для цього людей. Ну, це занадто. От. Але це, я вважаю, позитив, що рейтинг влади падає, шансів на переобрання в нинішньої команди. Ну, якщо тільки, не дай Боже, Путін атомну бомбу на нас не кине, шансів немає на переобрання. Це значить, що прийде інша владна команда, найбільш ймовірно, це Залужний із військових, ну, залишається із цивільних п'ятий президент Петро Порошенко, який взагалі є найідеальнішою кандидатурою, тому що він і досвідчений державний діяч, управлінець і супердосвідчений дипломат. Те, що нам треба для того, щоб забрати ці заморожені російські гроші на Заході, ці 300 мільярдів, які нам конче потрібні, щоб відбудувати країну після війни. Ну, тобто, тут залежить від, мабуть, домовленості між Залужним і Порошенком. Якщо іде хтось із них, то я думаю, що він виграє. Ну, до речі, Зауваження, ну, які звучать з 19-го року стабільно, що о, все, збитий льотчик, нічого вже не вийде, його не оберуть. І мені згадуються слова В'ячеслава Чорновола в 91-му році влітку, коли йому казали, та як же ви ту незалежну Україну проголошувати збираєтеся, якщо вон ще півроку тому на березневому референдумі більшість, абсолютна більшість населення України висловилася за залишення України в Союзі. Чорновіл сказав, дайте нам місяць вільної агітації, і ви побачите. От тут так теж я кажу, дайте Порошенкові і його команді, власне, Україні дайте місяць, може два, вільної агітації, свободи слова дайте просто свободи слова, щоб кожен міг говорити все, що він має сказати. І ви побачите результат. Порошенкові нинішні, я не знаю, там, грубо кажучи, 15-20 відсотків рейтингу, вони подвояться, а то й потрояться дуже легко в умовах вільного дискурсу. Ну, вступаємо, отже, в новий рік з надіями на зупинку війни. Далі ми не можемо довго вести війну з таким абсолютно непідходящим керівництвом, корумпованим, наполовину напічканим через одного зрадниками, абсолютно непрофесійним. Ну, Росія, правда, теж не в дуже хорошому стані. Це нас і спасає. Але, щоб гарантовано зберегти українську державність, нам потрібні сильні, патріотичні, чесні, досвідчені люди на чолі держави. Люди, які здатні перемагати, а не лише програвати. Перемагати для країни, а не лише для самого себе, для свого рейтингу. Такими я вважаю Петра Порошенка і запасний варіант Валерій Залужний, як людина, якою найлегше побити нинішню владну команду, виставивши його на виборах, тому що от прямо зараз, завтра, ну, не завтра, в неділю у нас проводяться вибори, на найближчу неділю вибори, Залужний перемагає Зеленського приблизно так, як Зеленський переміг Порошенка в 2019 році. Офіс президента провів закрите дослідження, там виявилося, що в фіналі, якщо Залужний Зеленський, то Залужний отримує 77%, Зеленський, здається, 23%, менше, ніж Порошенко навіть. Це їх привело в шок великий.
Так що, ну от з такими умонастроєннями, трошки підлікувавшись головою, і тенденція позитивна, рейтинг цієї влади падає, її матюкають все більше з кожною її невдачею. Ми вступаємо в новий рік, але наша доля головним чином в руках Трампа, якщо він твердо буде відстоювати свою, ну і нашу відповідну позицію, давити на Путіна, а не піддаватись йому, в нього є і військова сила, якою він може загрожувати, в нього є могутня, дуже могутня економічна сила, енергетична сила, в смислі енергетика, нафтогаз. Якщо він вдало проведе переговори, то війна може бути зупинена, ну, звичайно, не сьогодні, 30 грудня, як віщує там один віщун, але протягом кількох тижнів або одного, двох, трьох місяців після його інаугурації Дональда Трампа. Дай Боже, щоб так було і щоб далі в нас вдалося обрати до влади найдостойніших і піти вже вгору, бо хватить нам, українцям, вниз котитися. Пора вставати і надолужувати.